Слава Україні! Героям слава! Ласкаво просимо на програму «Музичний дарунок», де кожне поздоровлення несе тепло, а кожна пісня приносить радість. Сьогодні ми обіймаємо вас словами, музикою і щирими побажаннями. Можемо жити, творити, вільно дихати завдяки українським героям. Переможемо! Сьогодні музичний дарунок звучить для надвірнянки. Ювілейний день народження 65 років 6 квітня відзначає Ганна Іванівна Скрипник, уродженка села Зелена Надвірнянського району. Розумна, красива, привітна, вміло веде сільське господарство, має багато квітів, вазонів і в них жінка. Кохається, серед квіткових барв знаходить радість, спокій та ніжність. Окрім того, пані Ганна багато років пропрацювала кухарем на підприємстві НГВУ «Надвірна Нафтогаз». Приготовлені страви руками іменинниці дуже смачні. Ганна Іванівна добра і надійна людина, а ще ніжна і турботлива любляча сестра та дружина. Так про іменинницю відзивається родина, яка її сьогодні щиро вітає. А це найдорожча мама Марія, коханий чоловік Дмитро, любляча сестра Марія з чоловіком Анатолієм, брат Іван з дружиною Марією та племінниками Назарієм з дружиною Наталею та Романом, похресник Вадим з дружиною Тетяною та наймолодші племінники Арсенчик, Валерія і Софійка. Наша зоре, рідненька, бажаємо тобі міцного здоров'я, радості, добра. Нехай життєва стежина буде встелена м'яким килимком з пелюсток троянд. Ганна Іванівна має багато чеснот, вона дуже турботлива і щира жінка, ніколи не пройде повз потребуючого, щоб не допомогти, дасть слушну пораду, вислухає та підтримає. З особливим трепетом та коханням до дружини ставиться і чоловік, який за багато років спільного життя став для неї справжньою опорою, ангелом-охоронцем, половинкою одного цілого. Пані Ганно, у день ювілею найдорожчі вам люди бажають і надалі залишатися неперевершеною людиною, з яскравою посмішкою та добротою на серці. Нехай оберігає вас Господь. 65 років – особливий вік, він приносить життєву мудрість і досвід. Нехай ювілей подарує світлі спогади про все хороше, що трапилося за ці 65 років, здійснення заповітних бажань, теплих дружніх зустрічей, любові і тепла. Кажуть, що у 65 жінка знов цвіте, мов сад. Втім, як бачимо, усі ви завжди у всій красі. Вас з нагоди ювілею ми віншуємо, як лілею, і здоров'я вам міцного. Ще й всіляких благ до нього. Хай здійсняться сподівання, а в душі горить кохання. І щоб любий чоловік на руках носив весь вік. З днем народження!
На незбагненному цім світі, де на долоні все як є, вам день народження привітно сьогодні руку подає. Цей день вас щиро привітають колеги, друзі і рідня, здоров'я, щастя побажають і море радості щодня. Хай день народження зійде зоря, душа століт хай буде молодою, хай вам рясні колосяться жита, джерела б'ють цілющою водою, а щира радість, успіх і краса паде до ніг, немов вишневий цвіт, життя малює з буднів чудеса, Господь дарує много-много літ. Троянди у рясній росі, палкого сонця поцілунок, весну у всій своїй красі, прийміть як щирий подарунок, а щоб чудове ваше свято в душі лишило добрий слід. Прийміть від нас ви цю присвяту, живіть як мінімум 100 літ. Хай день народження зійде зоря, душа століт хай буде молодою, хай вам рясні колосяться жита, джерела б'ють цілющою водою, а щира радість, успіх і краса паде до ніг, немов вишневий цвіт, життя малює з буднів чудеса, Господь дарує много-много літ. Многая літа, літа, многая літа, многая літа, літа, многая літа, во здравіє, во спасеніє, многая літа. Хай в день народження зійде зоря, душа століт хай буде молодою, хай вам рясні колосяться жита, джерела б'ють цілющою водою, а щира радість, успіх і краса паде до ніг, немов вишневий Світ, життя малює з буднів чудеса, Господь дарує много-много літ.